У Білопіллі встановили арт-об'єкт, присвячений художнику-авангардисту Казимиру Малевичу. Тут він провів частину свого дитинства. Чим саме займався Малевич у Білопіллі та що символізує об'єкт, встановлений на його честь, далі у сюжеті. Арт-об'єкт, який встановили в центрі Білопілля, це копія роботи Малевича з назвою «Білий хрест на сірому тлі». Кінорежисер Сергій Рахманін – один з тих, хто розробляв концепцію об'єкта.
Это копия абсолютная по размеру.
Це копія абсолютно за розміром, щоб люди не подумали, що якщо хрест, то хтось похований, пам'ять жертв.
Крест, значит, крест, э, кто-то похоронен, или память жертв, да, но это же не должно быть так.
Це ж не повинно бути так, тому виник мольберт як арт-об'єкт.
Поэтому возник мольберт, поэтому возник как арт-объект.
Юлія Трачук виконувала технічні роботи.
Ну, ставку мольберт, крест Малевича. З гранітної заготовки по чертежам я перевела, вистукала, но получились такі неровності. Муж мій Рома згладив, і получився крест.
Встановили арт-об'єкт на перехресті вулиць Сумська та Преображенська. Чому обрали саме це місце, розповідає міський голова Білопілля Юрій Зарко, який також працював над концепцією арт-об'єкта.
Саме в Білопіллі, за його особистими спогадами, він вирішив стати художником, спостерігаючи за роботою художників з Петербурга, які оновлювали іконостас в нашому місцевому соборі. Якщо поглянути трошки сюди правіше, то ми побачимо мурал, зроблений якраз на цю честь, і саме мурал зроблений на будівлі цього собору. Це частина будівлі собору, яка залишилась з тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, вже двісті років. Якраз на цьому місці, де була іконна лавка, і тобто це історична будівля, пов'язана безпосередньо з Казимиром Малевичем.
Захід відвідали як місцеві жителі, так і гості з Сум.
Насправді нове для мене було тільки те, що тут ну, відкрився цей пам'ятний знак, а про те, що Казимир Малевич ну, жив в Білопіллі і дитинство, ну, я цю інформацію вже знав.
Я сама пишу стихи, и мне интересно творчество художников.
Я сама пишу вірші, і мені цікава творчість художників. Хоча мало знайома з його творчістю, намагаюся бути присутньою на усіх заходах, які стосуються нашого міста.
И хотя я мало знакома с его творчеством, но я всегда стараюсь присутствовать на любом мероприятии, что касается нашего города. Пока ничего такого не могу вам сказать особого.
Я тут живу вже давно.
Но мне приятно здесь бывать, и что люди откликаются и приходят, чтобы больше что-то узнать и для себя, и рассказать потом окружающим.
Мені приємно бувати, і що люди відгукуються, приходять, щоб більше дізнатися для себе і розповісти потім іншим.
Сьогодні сьомий, і я вже раз сьогодні вже згадував, що така
За словами сумського художника Костянтина Ленінського, за останні два роки в області встановили шість знаків відомим митцям, які народилися або жили на Сумщині. Арт-об'єкт, присвячений Малевичу, сьомий, говорить він.
за останні півтора роки, два роки, у нас почала складатись тенденція по області відкриття знаків саме художників світового ім'я. Бо Сумщина у нас, окрім Казимира Малевича, це і Давид Бурлюк, і Федір Кричевський, Василій Кричевський, Олександр Богомазов, і Никанор Анацький, в честь котрого названо обласний художній музей. У нас Ціла група, з якої, в принципі, можна вже, можливо, створити якусь спільну там програму, як поєднання, можливо, арт-маршрут по області.
Родина Казимира Малевича жила у Білопіллі, яке входило до Харківської губернії кілька років, приблизно у період з тисяча вісімсот дев'яностого до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Його батько працював на місцевій цукроварні.